Народ, всім привіт, вітаю вас на каналі Scaldy. Ми продовжуємо проходити нашого котика Stray. І ми йдемо з Момо. Куди ми йдемо, ми поки не знаємо. Зараз ми дізнаємося. Е, в принципі, я давненько вже грав е, в цю гру. Е, десь два тижні я вже, не, вже в неї не грав. Е, тому я не особо пам'ятаю, де ми там зупинилися. Ми зупинилися на тому, що Момо все ж таки Ем, зміг зв'язатися зі своїми друзями, з Балтазаром. І з Балтазар йому сказав, що він все ж таки ем, вийшов на гору. Так, це у нас якесь. Це щось, це якась фігня. Добре, так. Сюди. Шеймус. Е, відкривай, давай. Твій батько хотів нам допомогти. Ти це знаєш? Шеймус не хоче відкривати. Цього варто було очікувати. Шеймус дуже переживає, переживає за свого батька. Він більше не хоче чути нічого за аутсайдерів, мені він точно не поможе. А от тобі? Здається, в мене є ідея. Давай, Момо, покажи, покажи, що ти придумав. Ну, звісно, кіт, кіт залізе. Давай. Ось, візьми записну книжку Дока і покажи Шеймусу. Вона містить дуже багато інформації, якої я надіюся, що вона підійде як електрошок. Окей. Знайди секретну лабораторію, маленький аутсайдер. Я піду назад в бар, щоб знову зв'язатися з, зі, зі всіма. Окей. Добре, я шукаю зброю, напевно, Дока, лабораторію, так? Окей. Що у нас тут є? Шеймус, Шеймус, Шеймус! Показати предмет. А, а який? О, оця. Що це? Зачекай, це мого тата? Ого, я й не знав. В нашій квартирі є таємна кім... потаємна кімната? Я й не знав. Но, но де? Але де? Я вже йому дав предмет. Так, добре, нам треба знайти потаємну кімнату. Е, бачу щось тут. Що це в нас тут? Q. Ага, шукаємо. Та не бійся, все нормально. Все гаразд, малий. Дивись, оперативка стоїть. От, будь ласка, от тобі пароль. А, ну я бачу двері вже. Шеймус, давай, підходь. Навіщо йому стільки годинників? Ти подорожуєш в часі?
Я і раніше не помічав цей цифровий код, як я міг його пропустити? Е, я і не знаю, який тут пароль. М, який може бути код? А, код нам треба, я так зрозумів, десь знайти. Q. Вот і код. Час покаже. Час покаже. А, все, зрозумів. А код у нас два, п'ять, один, один. два, п'ять, один, один. Все правильно, дивись, як це все було просто. Потаємна кімната. Ти дивись, дивись, зурки. Перший раз бачу цю кімнату. Не можу повірити, що йому вдавалося скривати від мене цю, е, це все весь цей час. Схеми. Напевно, для зброї проти зурків. Тато, ні, тато постійно скривав, над чим, над чим він працює. Він сказав, що в теорії зброя мала б працювати, але потрібно його випробувати насправді. Він пішов і так і не повернувся. Ну так. Він вже в кращому, в кращому, в кращому житті. Він попав наверх. Знайшов тут щось цікаве? Ага, тобто мені треба щось знайти. Окей, без Б. Давай сюди. Що тут? Сенсація від Robot News. Е, увага, контроль над зурками втрачено. Тепер вони поїдя... поїдають метал. Все, це неізбіжність, коротше. Це все потеряно. Чуваки, які їдять все. Зурки. Так вони хто? Хто вони такі? Мікроби. Напевно, ми вияснили, що це мікроби. Але виглядають як блохи і переростки або якісь, <laughs> як я вже і казав, колорадські жуки. Так, ти мені поки нічого цікавого не скажеш, мені треба все самому шукати, окей. Так, це що у нас таке? Трекер? Але зламаний. Да, знайшов трекер. Е, зачекай, я раніше це вже бачив, це його трекер.
Е, тато завжди використовував трекер, щоб бачити, де я знаходжуся. А можливо, ми зможемо перепрограмувати трекер, щоб зрозуміти, куди він пішов? Не можу повірити, що тато ще досі може бути живий. Я так скучав за ним. Тобі потрібна зброя проти зурків, правильно? Мій тато точно взяв її з собою. Потрібно тільки відремонтувати трекер, щоб, щоб його знайти. Хто-небудь в трущобах тобі зможе допомогти. Йди за мною, я тобі відкрию двері. Окей, пішли, давай. Все, нам е, залишилося знайти вихід. Я так розумію, у нас є трекер. Тому ми зараз е, маємо шукати, в принципі, вихід на, наверх, да? Слухай, мені цікаво, що, яке тут закінчення має бути. Я розумію, що ми мали б вибратися звідси. Ну тут, ну, вся суть. Вся суть цієї гри нам, нам треба вибратися. Ну. Ага, все, окей. Момо! Момо, ти де? Я, я вже біжу. Де? А він в барі. Момо в барі. Бар нас... Де у нас бар? Сюди можна? Де наш бар? Момо? Ні. Якась бабулька. Момо! Це тільки ти можеш зробити. Добре, так, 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 так. Десь тут. Бар тут. Да, от і Момо. Так, я зрозумів. Е, цікава, цікава приспособа. Але вона, вона зламана. Можливо, хто, хто, хтось може її відремонтувати в, в поселенні. Ти питався в барі? Е, зліва. Тобто, якщо виходжу, зліва звідси. Зразу тут, десь тут, десь тут, десь тут, десь тут, десь тут. Десь тут, десь тут таблички мають бути повсюду. Тут? Да, це він. Добре, давай. Це він. А, як мені стукати в двері? А. Все, окей, треба було просто підійти. Еліот? Чому він познайомиться? Як ти довго це все робиш? А, тобі потрібен Еліот? А, ось він там.
Де? Нота. Будь ласка, це моє. Еліот. Еліот, Еліот, Еліот. Він сюди, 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 сюди. А, так от Еліот. Е, так, чим можу вам допомогти? Ось цим. Ого! Е, дуже крутий трекер. Я знаю цю модель. Це, це Тохіма. Тохіма B R дві тисячі. З допомогою цього маленького гаджета можна відслідити любого. Е, можна? Напевно, можна. Е, я знаю, як його можна відремонтувати, але я коли трясуся, я навіть клавіатурою не можу коли користуватися. Не знаю, можливо, чимось захворів. М, Відчуваю себе якось погано. Ну, типу, <laughs> трошки дивно, що роботи взагалі можуть хворіти. Е, я не можу так працювати. Коли я так е, тремтю, думаю, мені потрібно одіяло, щоб я міг від- відремонтувати трекер. Окей, добре, я тебе зрозумів. Тільки де це одіяло можна знайти? Тут то. Хтось відкриє? Ні, тут ніхто мені не відкриє. О, окей. Де тобі знайти одіяльце? Так, я тобі маю знайти одіяльце. Окей, без питань, але тільки де мені його шукати? Так, це швидкий захід до Еліота, так? Мені потрібно одіяло. Все, я зрозумів, ти мені нічого доброго не даш? Мені потрібне одіяло, де мені його знайти? В кого мені спитатися? Де... Давай візьмемо цю тряпку. Ну, типу, яка різниця? Чому йому взагалі холодно, я не розумію. Він робот. Можливо, десь в квартирі? Ну, давай в квартиру. Так, хто мені, хто мені може дати одіяло? Давай думати. Ем, ти мені можеш дати одіяло? Да, мені щось треба. А, так тобі нічого не від тебе не візьмеш. Ладно, фіг на тебе. Ем, одіяло. Хто мені може дати одіяло або якусь одежку? Ти хто? Музикант. Кстати, музикант. Привіт, я музикант, але в мене немає ніяких пісень. Ем, показати предмет. Давай цей. P T Waves? P T P T P T T P T Waves? Давай. Давай, покажи. Яка крута гітара.
Заєбісь. Красава. Красава. Гарно виходить. Гарно у тебе це все виходить, але для чого мені це слухати, я не розумію. Бляха. <laughs> Нахуя? А нахуя? Скинь його нахуй. Ну так і живем. Все, красавчик. Все, дякую, дякую. Ура! Я тобі... Мені сподобалося. Класно, класно, класно. Е, одіяльце даш мені, будь ласка? Мені треба одіяло. Тут що у нас? Можна сюди? Сюди можна? Сюди. Ні, на, наверх. Потім. Е... Ні, туди не можна. Наш... О, можна, прикинь. Там щось зараз має бути. Будь ласка. Це чотирнадцять. Надзвичайно, компаньйони дуже сильно еволюціонували. Окей, я поняв. Це так, чисто по приколу, щоб тобі не було скучно бігати. Як це називається? Лорда. Водичка. Водичка. А можна ще достати? Не можна більше. Окей, я за водичку можу щось поміняти. Що в тебе є? Ноти. І я маю показати. Доброк. Окей, окей. Тут у нас є ем, продавець. Він вроді би за содово мені готовий щось був віддати. Але це вся фігня, мені треба. Бляха. Все, знайомитися я не хочу, мені це не потрібно. Мені, мені потрібно знайти одежки. Бляха, дайте хтось одежку мені. Ну йопересете, чому це так важко? Ти?
Е, окей, я зрозумів. Тут все взаємопов'язано. Тобто я йду до торговця, а в нього є електрокабеля. Познайомитися, познайомитися, познайомитися. Нафіг мені цього потрібно? Мені потрібний торговий. Торговий. Де він? Він був десь біля бару. Ні, я згадав, де він був. Все. Сюди. В цю сторону. Ем... Торговий, торговий ось тут. І направо. Все правильно, ось тут торговий. Так, тобі... Мені потрібен кабель. За що ти мені його віддаш? За содову? Да, все правильно. Показати. Е, дати. В смислі? А за що? А, на моющее средство. Окей. А ноту ти на що міняєш? О, будь ласка, енергетичний напиток. Це він, да? Да, дякую, дякую. Е, забрав ноту. Так, ем... А моющее средство де можу знайти? Поки не зрозуміло. Три банки. Ого. Ну, значить, ще десь три я маю знайти. Ну, одіяльця в нього нема ніякого. Ні одежки, ні одіяльця, нічого. І де мені шукати його? Все, за одежку я зрозумів, що мені потрібно зробити. Е, тільки де я маю знайти ось цей миючий засіб? Вот прачечний. Вот, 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 вот туди мені треба. Е, Супер Спіріт. От туди мені потрібно. Окей. Супер Спіріт, Супер Спіріт. Шукаємо Супер Спіріт. Ой, бляха, треба прибрати всі банки, блядь, всі, що напіднасрав. А ну. Я що кажу, бляха. Ладно. <laughs> Давай прибирати банки. Як мені це зробити? Які банки? Де вони? Е, банки, банки. Так а де вони? Так насраного ж нічого немає. Що мені прибирати? Ну давай наверх заліземо, зараз побачимо, що до чого.
<laughs> Ну давай, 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 давай. Раз, два і три. Запізно. Раз, два і три. Та йо пересете! Давай ще раз. Раз, два, три. Супер. О, так вже краще. Дивись, кізлий вийшов. Так, мені тепер потрібно вкрасти чи як? Ой, ой. Випадково. Чисто випадково. Ну, нічого. Зато я відкрив двері собі. Так, мені треба за, за, за сюди. Мені треба сюди. Мені треба стиральний порошок. Миючий засіб. А де він? Це воно? Так, це воно. Все. Окей, миючий засіб я знайшов. Тепер мені потрібно до торговця. Швиденько пощемили до торговця. Ну, в принципі, слухай, я вже трошки орієнтуюся на цьому місті. Містечко, точніше. Дивись, я вже легко знаходжу торгового. Ем, да, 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 в мене все є, в мене все є. Ось, ось тобі, будь ласка. Дякую. Побігли до бабуськи. Бабуська нам зараз плете якісь, ем, якусь одежку, одежку якусь. Так, нам сюди, да? Не пам'ятаю, вроді би сюди. Так, все правильно. Ем, бабулька, ось тримай. Твій кабель. Давай. Супер. Е, побігли тепер до, до нашого друга. Нехай ремонтує мені трекер. О, де ти його знайшов? Виглядає просто круто. Давай я при-, приміряю. Давай, приміряй. Приміряй. Дивись, е, тремтіння пропало, я зможу, я знову можу працювати. Давай працюй, давай вже, бо я вже хочу на, наверх. Будь ласка, поспіши, дякую. Е, дякую, тепер все точно може працювати. Е, дай погляну, просто потрібно обновити і ще що, що, і воно вуаля, коротше, все зробив. Трекер відремонтований. Ну ось, малий, е, надіюсь, ти знайдеш того, кого шукаєш. Удачі тобі. Дякую, дякую, дякую. Все. У нас трекер готовий, нам потрібно до Шеймуса. Погнали до Шеймуса. Десь тут. Ось тут. Так, Шеймус.
Конечно, получилося. Будь ласка, тримай. А, давай сюди. Будь ласка, тримай. Є сигнал. Невже тато і справді живий? Не можу це повірити. Будемо е, йти за трекером. Можливо, так ми знайдемо тата. Давай. Пішли. А ти можеш швидше рухатися? Будь ласка. Так воно нас приведе зараз в каналізації. Ану, дивись. <laughs> Терпіла. <laughs> Ну, так а що думав? Шеймус, ти максимально повільно йдеш. Ти можеш чуть-чуть швидше йти. О, нам сюди, по-любому, дивись. Нам сюди. Він зараз це відкриє, ми туди підемо. Давай. Ну ось, він справді вийшов із трущоби. Там небезпечно, я маю бути впевнений. Мені потрібно знати. Вперед. Давай. Ой, зараз він такого має наробити. Бляха, зараз всіх мають поджирати, ні? Ану, ану. Ти дивись. Йобана в рот, їх там дохуїще, закривай двері. Тут зурки. Е, а сам ти йдеш, ні? Да, він теж йде, прикинь. Нам куди? Друже, відкривай. Тільки подивись на ці яйці зурки, вони нас жруть. Ні, я так не можу. А я не такий швидкий, як ти, зурки мене точно догонять. О, ось візьми цей значок, тато його взнає, і він зрозуміє, що ти друг. Я відкрию тобі двері. Давай. У мене є новий предмет, треба буде показати його батьові. Окей, без питань.
Е, добре, добре, тут нас чекають зорки. Єбані таракани. Ну окей. Погнали. Погнали, погнали. Що у нас тут? Тут можна запам'ятати, да? Щось запам'ятав. Дивись, яка велика стіна. Я пам'ятаю, це був символ, відділяючи е, жителів трущоб від жителів Мідтауна. І це факт, що вони продовжували кидати сюди свій мусор. Це жах, можливо, тому в них нічого й не вийшло. Добре. Можливо, тому в них нічого й не вийшло. Тупік. У нас нова глава. В принципі, нас чекають зурки. Да, я вже їх бачу. А ми на цьому закінчимо, в принципі, продовжимо наступній серії. Друже, не забудь поставити великий палець догори, підписатися на канал, написати коментар, яку б ти хотів побачити ще якусь, ще якусь ігру у мене на каналі, звісно. У мене вже є одна ідейка, яку я б хотів ігру пограти. А ти, щоб не пропустити, підпишись і всім пока.